Вітаю на «Українській правді». Це УП Лайв. Сьогодні день звільнень і призначень. Екс-головком Залужний став послом Великої Британії. Тим часом Рада звільнила віце-прем'єра Кубракова, а ще звільнила міністра агрополітики пана Сольського, якого підозрюють у розкраданні землі. Крім цього, Рада нарешті ухвалила остаточно нові штрафи за порушення обліку і мобілізації. Зараз про все це детально говоритиму із народним депутатом фракції «Європейська солідарність». Вітаю Олексія Гончаренка. Пане Олексію, добрий день.
Вітаю вас, доброго дня.
Спершу прошу прокоментувати призначення пана Залужного послом Великої Британії. Чи це формальність, чи ви очікуєте практичних звершень найближчим часом?
Ні, ну це серйозна посада. Ну, по-перше, це не новина вже, ми знали, що готується. Я теж писав про те, що зараз пан Залужний проходив курси в Діпакадемії, плюс стояло питання про його звільнення з військової служби. Сьогодні з'явився указ, бо діючий військовослужбовець не може бути послом. Він звільнений з військової служби, і тепер вже призначення нарешті повністю відбулося. Це важливо, тому що в Україні майже рік не було посла в Великобританії після того, як влітку минулого року був звільнений Вадим Пристайко. Тому добре, що нарешті в нас є посол. Звичайно, що це посол, ну, не аби хто, а генерал Залужний, якого знає весь світ, тому тут є багато, скажімо так, можливостей. Але, звичайно, тут є багато ризиків, тому що пан Залужний не є професійний дипломат. Лондон – це серйозна столиця, і йому там буде непросто, але я бажаю йому успіхів, як і від його успіхів на посаді головкома залежало дуже-дуже багато, але і від його успіхів на посаді посла в Великобританії теж багато чого залежить.
Дякую. Тепер прошу прокоментувати те, що ви сьогодні робили з колегами, звільнюючи Олександра Кубракова з посади віце-прем'єра. Чи правда він не знав, чи правда депутати самі так вирішили, назбирали підписи і звільнили? Взагалі, про що вся ця історія?
Ні, ну вся ця історія, всім, хто трішки слідкує за цією історією, все давно відомо. Ще якийсь час тому, не менше ніж півроку, Володимир Зеленський охолов до колишнього свого любімчика, яким був в нього Кубраков, і хотів його звільнити. В певний момент цьому завадила історія, коли Кубраков і Найєм стали викривачами корупції щодо пропозиції їм хабарів. Ну, так стверджує слідство, поки суд ще не було, але слідство стверджує саме так, з боку народних депутатів, одного від «Слуги народу», іншого від однієї з депутатських груп, здається, «Довіри». І після цього, ну, якби вони дали покази, вони там записували ці розмови, співпрацювали з НАБУ. І я так розумію, що цією історією якби Кубраков собі виграв ще якийсь час.
Але, ну, от врешті-решт, Зеленський робить те, що він хотів зробити – звільнити Кубракова. Так як Кубраков, я так розумію, писати заяву за власним бажанням не захотів, то знайшли такий спосіб, як що те міністерство, яке він очолював, його колись створювали, ну, до речі, це було дивне міністерство інфраструктури і регіональної політики, грубо кажучи. Його створювали спеціально під Кубракова і під його посаду віце-прем'єр-міністра. Він не просто був міністром, він був ще віце-прем'єром, тоді, коли Кубраков був в фаворі. Тепер це міністерство назад розділяють, ну і таким чином такого міністра вже немає, таким чином Кубракова звільнили. Тобто, типу, просто таке технічне рішення. Ну, воно зовсім не технічне, ми розуміємо. До речі, щодо роз'єднання, просто ми маємо розуміти, що будь-яке з'єднання міністерств, роз'єднання міністерств – це все час. Це все час, коли там будуть йти організаційні речі і не буде йти реальної роботи. Тому наша влада, ну, дуже любить оці всі з'єднувати, роз'єднувати, перейменовувати. Але це не так смішно насправді, тому що це все потім місяці і мільйони бюджетних гривень витрачаються, ну, ні на що, а на просто на те, щоб запустити роботу тепер вже нових двох міністерств. Ну, до речі, теж смішно, нам казали, що будуть скорочувати Кабмін, а виходить скорочення виглядає так, що тепер в нас буде ще на місці одного міністерства два. Ну і останнє, що можу сказати про це, це те, що внаслідок цього рішення в нас тепер в уряді 5 дірок, 5. У нас нема міністра культури і інформаційної політики, нема міністра справ ветеранів, нема міністра молоді і спорту, нема тепер міністра інфраструктури і розвитку громад, і нема, господи, кого я забув? Ну і нема міністра аграрної політики, який теж був звільнений сьогодні.
Міністра агрополітики. Да, що ви можете сказати про це звільнення? Власне, ну, воно теж очікувано для вас, наскільки я розумію, пан Сольський.
Ну, воно очікувано, да, воно очікувано після того, як пан Сольський отримав підозру від НАБУ і САП. Це було очікуване рішення. Пан Сольський, відповідно, сам подав у відставку. Ну, тут є єдине, що можу сказати, ви знаєте, от наш уряд, в мене дуже багато питань до його професійності, і от те, що в ньому там 5 міністрів нема. Але можу сказати, як депутат, як людина, яка, ну, бачила це, пан Сольський був один з найпрофесійніших міністрів. Те, що там слідство, це слідство хай розбирається, для цього є слідство, суд, хай визначає, хто винний, хто не винний. А от з точки зору його професіоналізму, з точки зору, що він приходив в Верховну Раду, щоб було зрозуміло, що він робить, і певних результатів, які там досягалися, ну, він був один з тих міністрів, які давали результат, якийсь, принаймні. От, бо є багато міністрів, що вони роблять, чим займаються, які в них результати, ну, не знає взагалі ніхто. Але, звичайно, стан, в якому знаходиться наш уряд, ну, це дуже сумно. Це такий урізаний департамент Офісу президента, в якому ще не вистачає багатьох людей, але ж це ж уряд наш.
А хоча б якісь кандидатури спливають, обговорюються якісь прізвища на ці міністерства, які ви щойно згадали, і, зокрема, от регіональної політики, інфраструктури і агрополітики.
Ну, ми чуємо, ну, по аграрної політики, я так розумію, що виконуючим обов'язки стане пан Висоцький. До речі, пан Висоцький теж підозрюваний в НАБУ. Ну, така історія. Значить, щодо Міністерства інфраструктури ходить декілька прізвищ, чуток. Ну, це чутки. Я поки їх, мої інсайди, ну, до речі, я повідомляв, що Кубракова скоро звільнять. Як бачите, це все повністю так і справдилось. Поки що я не маю своїх інсайдів, хто буде призначений. З можливих кандидатур проговорюється Чернишов. Він колись очолював це міністерство, потім пішов на Нафтогаз. Чув таке прізвище. Ну, побачимо, хто це буде, чи захоче Чернишов. Нагадаю, Чернишов у нас це сьогодні. Чернишов отримує зарплату більшу, ніж весь Кабінет міністрів разом узятий. Він, як очільник Нафтогазу, минулого року офіційно отримав 21 мільйон гривень. Зарплата міністра, здається, 70-80 тисяч гривень, щось таке. Ну, тобто на рік, якщо перемножити, це буде все одно менше мільйона. Тож ви можете, тобто один Чернишов в Нафтогазі отримує більше, ніж весь Кабінет міністрів разом узятий, тому, може, він і не захоче йти з Нафтогазу. Мені сказати складно.
Добре, прошу вас прокоментувати той факт, що Рада ухвалила збільшення штрафів для ухилянтів. Власне, чи сприятимуть високі штрафи покращенню мобілізаційних заходів, на вашу думку?
Дивіться, я про це виступав вчора в Верховній Раді по цьому питанню, і якраз у мене був великий такий виступ, і я би сказав, навіть якоюсь мірою програмний, ну, в тому сенсі, що мені хотілося донести все-таки, а як треба робити. Я розумію, що да, без примусу, ну, не існує держави в принципі. Держава – це в принципі примус. Але, ну, має бути ще й мотивація. Не можна тільки примусом. Коли а в нас катастрофа, в нас військове, от проблема в чому? Проблема в тому, що військовим кидають їх постійно на грошове забезпечення. Дали тридцятку, забрали тридцятку, прийняли тридцятку, але не підписали тридцятку. От зараз 70 тисяч пообіцяли. Пам'ятаєте, місяць тому, коли приймався закон про мобілізацію, сказали, тим, хто на нулі-нулі, буде доплата 70 тисяч гривень. Була відповідна постанова Верховної Ради, доручили уряду, уряд прийняв постанову. Це все було, здається, 12 квітня. Сьогодні в нас 9 травня. Де постанова? Де 70 тисяч? Нічого нема. Демобілізації нема, терміну служби немає.
Ну ні, ротацій немає, нічого немає. Тобто, моя пропозиція і моє просто, ну, я благаю, може, через вас хтось почує, Українська правда, шановне медіа, може, хтось почує це, но ми маємо переходити до мотивації теж. Ми маємо дійсно показати повагу до військових. Ми маємо показати, що якщо ти став військовим, ти не став просто, мало того, що твоє життя під ризиком, так ще ти стаєш найбезправнішою людиною в українському суспільстві. Ну це точно не шлях, який буде мотивувати людей. І це в руках влади. Це, да, ну, з війною ми зробити нічого не можемо, але дати людям ротації, дати термін служби, дати справедливе грошове забезпечення, дати відпустку, дати лікування. От, ну, тільки що перед вами я вів, бо у нас тут зараз перерва, я в Верховній Раді, ми очікуємо на Роберту Мецолу, керівницю Європарламенту, вона має приїхати виступити, але повітряна тривога, чекаємо. Так ось, а я вів свій ефір в Тіктоці своєму, я там спілкуюсь з людьми. І до мене включився хлопець, військовослужбовець. Значить, ну, історія, ну, це реальна історія. От люди чули, які були там, тисячі людей чули це. Що він розповідає: я військовослужбовець, я хочу воювати. Я втратив на війні нирку, тепер я втратив око, я втратив рідного брата, якого я вносив по кусках, вибачте, що ну це просто була пряма мова, з поля бою. І єдине, що я попросив, я хотів це око зробити протез ока. І мені відмовляють, і мені направляють в приватні клініки. Одна в Києві вимагає три, ну, не вимагає, а ну, да, якби приватна клініка, в них є прайс $3200, в Одесі $3000. Каже, в мене їх немає. І він каже, я на ВЛК відмовився списуватись, бо я хочу далі служити. Ну от скажіть, от такі історії, вони, ну, якось допомагають мобілізації? Вони взагалі про що? Як таке може бути? Звичайно, що цьому хлопцю зараз будемо допомагати, але оце, от такою, ну, так, оце нищить мобілізацію як таку. І одними штрафами тут не обійдешся. Тут має бути мотивація, не тільки батогом маємо.
Просто тут цікаво, якою вона ще має бути для тих, хто точно вирішив не служити, ухилятися, і де мобілізація, ротація, їм, ну, що є, що нема.
Дивіться, я погоджуюсь з вами, що є категорія, яка буде плити через тису, що є термін служби, що немає, яке грошове забезпечення, але все-таки таких меншість.
Так.
Ну ми би велика кількість людей реально вони можуть піти служити, якщо вони будуть бачити повагу до себе, будуть знати, скільки їм служити, будуть розуміти, що, не дай Боже, вони там, як цей хлопець, втратять око, держава буде про них думати.
Угу.
Ну, велика кількість це буде для них відповідь на питання, коли буде іпотека, яку ми теж проголосували іпотеку, чого її до сих пір не запустили, цю іпотеку для військовослужбовців. Якщо людина знає, пішов на виході зі служби, квартира, ну, зрозуміло, ну це які, ну ми маємо створювати ці мотиви.
Добре, прошу вас ще прокоментувати. Ви вчора у Раді проголосували за добровільну мобілізацію в'язнів, там за виключенням деяких категорій, типу вбивць жорстоких, педофілів, корупціонерів. Чи це посприяє мобілізації?
Ну, мобілізації цих категорій, так. Я думаю, що це дасть декілька тисяч людей на фронт. Я не знаю, скільки. Говорять, що потенційно під це підпадає 15-20 тисяч людей, скільки з них по стану здоров'я підходять і захочуть служити, бо це добровільна історія, я не знаю. Але я вважаю, що це ми мали давно, в принципі, це робити. Ну, дивіться, є люди, до речі, деякі з них з бойовим досвідом, ті, хто служили, в тому числі проходили АТО. Ну да, щось сталося в житті, є і хуліганство, в нас люди сидять за хуліганство, не такий страшний злочин, є крадії, є навіть і грабіжники, ну да, таке теж буває. Але якщо людина сидить і сьогодні говорить, я не хочу сидіти в в'язниці, щоб мене охороняли, держава на мене витрачала ресурси, годувала, я хочу йти захищати цю державу, вона і моя держава теж. Це теж моє конституційне право і обов'язок її захищати. Чому ми маємо відмовляти цим людям і чому ми маємо відмовлятись? Хай цих людей буде, я не знаю, 2 тисячі, 3 тисячі, нам потім скажуть, скільки їх було. Ну, але 3 тисячі, вибачте, це вже майже бригада, яка може воювати і захищати Україну. Безумовно, тут є певні ризики. Хтось, да, може там спробувати втекти. Безумовно, ну, ці люди, хтось поверне, знову скоїть злочин. Якщо таких людей буде декілька тисяч, напевно, з них хтось це зробить. Ну, але таке буває, і люди, які не сиділи, теж скоюють злочини, і теж можуть втікти, і СЗЧ в нас, на жаль, є. Ну, це є реальність. Тому я думаю, що тим людям, які хочуть боронити державу, треба давати такі можливості, а не забороняти. Ми заборонили, щоб були побоювання, щоб так корупціонери, топ-корупціонери не виходили. Тому ми заборонили всім, хто займав особливо відповідальні посади. Це причому неважливо, якщо за що він сидить, за корупцію ця людина або скоїла ДТП, неважливо. Але якщо ти займав посаду міністр, народний депутат і так далі, то ти не підпадаєш під це, тебе не можуть так випустити. Не підпадають гвалтівники, не підпадають вбивці двоє більше людей, ну, не підпадають тероризм стаття і не підпадає стаття, ну, робота на агресора, тобто державна зрада, шпигунство і так далі.
Ну і, здається, розповсюджувачі наркотиків, там, здається, ще така була норма.
Ні, мені здається, наркотикам, ну, там вчора в останню мить там певні статті змінювались, тому я зараз точно не зможу вам сказати щодо цієї статті.
Вчора глава фракції «Слуг» Давид Арахамія вчора вкотре заявив про те, що в Раді розглядають дві моделі економічного бронювання, і одна з моделей точно буде ухвалена.
Як ви розцінюєте шанси на ухвалення однієї і яку саме швидше за все ухвалять?
Чесно скажу, я не знаю, які точно моделі він мав на увазі. Якщо я категорично проти моделі, коли люди можуть просто відкуплятися від служби. Як би вона не називалась, як би вона не відбувалась, або через сплату окремого податку, або через зарплату, рівень. Тобто в кого висока зарплата ми не призиваємо, в кого низька зарплата призиваємо. Бо ми розуміємо, що одразу буде. Ті, хто хочуть фактично, ну, не хочуть служити, хочуть відкупитися, пішли в якусь фірму, оформились. От в мене висока зарплата, чи я плачу податок, чи ще щось. А я розумію, що сьогодні теж є проблема, коли люди корупційним шляхом відкупляються від служби. Але з цим треба боротися, а не очолювати це. Це дуже буде неправильний сигнал суспільству. Я думаю, що ті, хто от розглядаються, не розуміють, що наскільки це обурить суспільство. Це неправильний сигнал. Бідні хай воюють, багаті можуть відкупитися. Так не можна робити. Це категорично неправильно. Я це не сприймаю. Тобто проти будь-якої моделі, яка буде передбачати таке, я буду проти, буду боротися проти цього, буду виступати проти цього. Це неприйнятно. Да і навіть з точки зору, давайте візьмемо з точки зору, да, функціонування, як кажуть, народного господарства, ну, економіки. Ну, може, людина, яка в невеликому місті працює в водоканалі з слюсарем і отримує зарплату 8 тисяч гривень, але вона супер необхідна. Ну, тому що без неї не буде працювати водоканал, там містечко, там хай на 20-30 тисяч людей. Вони не зможуть жити просто, бо без води не можна жити. А умовно кажучи, я не знаю, там водій президента банку в Києві, який може отримує і 40 тисяч гривень, і 50. Ну, але очевидно, що без нього національна економіка ніяк не рухне, правда? Тому я не приймаю цей принцип ні з якої точки зору.
Ну, якщо ухилянт залишиться ухилянтом, він точно буде робити все, аби не служити. Йому дають можливість щонайменше профінансувати того військовослужбовця, який служить. То чому б людині не дати таку можливість?
Ні, я не погоджуюсь з цим. А нащо тоді це все приймається? І нащо це, якщо людина злісно ухиляється, якщо людина порушує закон, а це закон України, то тоді, вибачте, цією людиною треба займатися, а не просто дати йому можливість відкупитися. А тоді, взяти того, а наздогнати того ухилянта, да, який, значить, бідний. Ну, це точно неправильний шлях. Ну, має бути однаково. Дивіться, це ж, на мою думку, це ще й прямо протирічить Конституції України, бо це розділяє людей за майновою ознакою. У нас це заборонено за майновою ознакою розділяти людей, їхні права і обов'язки.
Добре, ви вчора анонсували розгляд проєкту закону у 11195, який дозволить державі забирати приватну власність.
О, це дуже цікава історія.
Але я, наскільки зрозумів, вчора його не розглядали.
Ні, він мав розглядатися сьогодні. Я вам можу навіть продемонструвати.
Угу.
Десь в мене тут було порядок.
Розкажіть там, про що йдеться.
Дивіться, ну, по-перше, що це було сьогодні, це дуже важлива історія, дякую, що ви запитали. І так з'явився законопроект авторства Давіда Арахамії. Не знаю, хто сам він таке писав чи як. Законопроект, сенс якого фактично один – рейдерство. Ну, інакше це назвати не можна. Законопроект передбачає, поясню, дуже коротко.
Поясніть, про що йдеться.
Значить, якщо в акціонерному підприємстві, акціонерне товариство, є хоча б одна акція, яка належить, там, 0,01%, яка належить людині, проти якої введені санкції, то держава має право заарештувати не тільки цю одну акцію, ну, цієї людини, да, щоб він не перепродав, там щось з нею не зробив, це зрозуміло. Ні, держава тоді має право забрати все акціонерне товариство. Ну, це як от у вас є квартира, ви живете в будинку, вашого якогось сусіда в сусідній парадній ввели санкції. Так буде заморожена не тільки його квартира, а всі квартири вашого будинку, і всіх вас виганять з будинку. Ви при чому тут взагалі до цього? Ви яке відношення?
Та для чого цей закон?
Це рейдерство, ну це рейдерство, ну дивіться, яка це класична рейдерська схема.
Який намір?
Тобто ви знаходите в складі будь-якого акціонерного товариства одну людину, якогось міноритарія, вводите проти нього чи неї санкції, <laughs> далі забираєте все. Просто все. Ну це кінець приватної власності, це Північна Корея, ну Радянський Союз, щонайменше. Значить, сьогодні я продемонструю вам порядок денний. От порядок денний на сьогоднішній день. От я сиджу в сесійній залі, от засідання Верховної Ради України, 9 травня 24 року.
Угу.
Цей законопроект 11195 стоїть останнім. Вот он, один, от, вибачте, один, бачите, да?
Так, все видно.
11195, в самому низу. Значить, він ще, це унікально. Законопроект про те, як забирати власність у людей, називається «Про внесення змін до деяких законів України щодо механізму захисту прав власності третіх осіб». Це істерика, звісно. Ну, ми знаємо, це світло, це ніч, добро, це зло і так далі. Значить, коли до нього сьогодні дійшли, а в них на це зараз тут не вистачає голосів. І вони вирішили його тихенько, ну, вже не ставити, тому що голосів не вистачає, перенести на наступні засідання. Я взяв слово з процедури і виступив, і звернувся до головуючого на засіданні і сказав: ні-ні-ні, друзі, я вам нагадую, що по регламенту Верховної Ради ви можете, щоб не розглядати цей закон, його треба виключити голосуванням, то давайте виключати. Ставте на голосування питання про виключення, бо або якщо виключили, окей, а якщо у вас не вистачить голосів, то входимо в розгляд його і провалюємо цю ганьбу, тому що це ганьба, і повертаємо, і хоч закриємо цю тему. Але тоді головуючий, от він, до речі, повернувся в сесійну залу, він просто закрив засідання. Просто закрив засідання для того, щоб не переходити до розгляду 11095. І я так розумію, що це ще повернеться.
Пане Олексію, Давайте, я так розумію, що ви сказали, ви в очікуванні зараз виступу пані Роберти Мецоли. Які у вас очікування взагалі, про що йдеться, якщо говорити про її візит?
Ну, очевидно, це її прощальний візит як голови Європарламенту. Європарламент завершує свою каденцію. Вона багато зробила для України. Я дуже дякую Роберті Мецолі. Ну, реально дякую. І знаєте, grazie mille, хочеться їй сказати, тому що вона дійсно молодець. В тому числі щодо надання Україні статусу кандидата, те, що ми от зараз маємо ці флажки тут в сесійній залі, до цього доклалася Роберта Мецола. Тому я думаю, що це більш символічно. Для неї, я думаю, також її спадок основний на посаді голови Європарламенту – це Україна, це війна Росії проти України, це рішення Європарламенту. І я думаю, що вона просто таким чином якби, ну, підводить риску, але вона людина молода, думаю, що ми її побачимо ще на різних європейських щабелях влади, політики. Ну, от, тому це я не треба чогось очікувати, це вона голова Європарламенту, який вже йде, все, 9 червня нові вибори. Але гарний символічний візит, і навіть з точки зору подяки їй за її підтримку України, маємо її гарно зустріти і поаплодувати.
Дякую вам за розмову. Дякую, Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція "Європейська солідарність".
Я дуже дякую вам. Дякую.
Друзі, ви також долучайтеся до розмови в коментарях під цим відео. І нагадую, якщо ви хочете підтримати мене і моїх колег у нестримному бажанні надалі створювати новини, аналітику, репортажі, розслідування, долучайтеся до клубу "Української правди". Ми потребуємо ваших донатів. Це підтримка незалежного медіа.